Для Олега Леонтьєва залучення додаткових коштів у роботу своєї організації як ковток свіжого повітря. Основний напрямок його діяльності – евакуація людей з небезпечних територій, гуманітарна допомога постраждалим. Гроші, говорить, потрібні на необхідне.
Всякие разные снаряжения, формы, э, спецодежда, оборудование для спасательного горного оборудования.
Олена Соломаха працює у сфері приватної позашкільної освіти. Перша спроба отримати небюджетні кошти на розвиток справи була невдалою.
Але ми не зупиняємося, прийшли знову і будемо сподіватися, що друга зустріч наша буде положительна, скажімо так.
Які існують механізми підтримки підприємців як з боку держави, так і міжнародних організацій, саме цьому питанню була присвячена перша частина інформаційної зустрічі для криворіжців, які прагнуть розвивати бізнес.
З'явилося якомога більше додаткових грантових проєктів, програм, напрямків. Ми усі моніторимо. І сьогодні ми також в Покровському районі зробимо розширену презентацію цих програм, цих напрямків, щоб наш бізнес, бізнес більш активніше залучався до, до програм отримання безкоштовних, безкоштовного фінансування.
Досвідом власного шляху отримання грантових коштів поділився Богдан Кухтін. Підприємець працює у сфері малого ресторанного бізнесу. Кілька разів подавався на участь у відповідних програмах. Удача посміхнулася йому тільки з третьої спроби.
Одобрили, пройшла онлайн-консультація, відповів на запитання. Одобрили десь в, в, ну, в течение місяця зайшли кошти.
В умовах війни малий та середній бізнес проходить справжнє випробування на міцність, стресостійкість та уміння адаптуватися, кажуть організатори воркшопу. І місто завжди готове підставити плече допомоги. Консультативні зустрічі щодо отримання грантової допомоги для підприємців проходять щотижня у всіх районах. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.